шістнадцятого листопада очікуємо доволі цікаву картину. В деяких областях денні температури подекуди будуть нижчими за нічні, що трапляється, коли сонце не проривається крізь суцільну хмарність, а тепліші маси надходять пізно ввечері. Також можливі локальні опади. А тепер детальний прогноз по Україні. У Київській області температура вдень підніметься лише до чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде три градуси тепла, а вночі плюс п'ять. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Донеччині температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, небо буде повністю хмарним, але дощу не очікується. У Миколаївській області температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Плануйте свій день разом із нами. Підпишіться, щоб не пропускати нові прогнози, і поставте лайк. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Херсонській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Запорізькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На Кримському півострові температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо залишатиметься абсолютно чистим. На заході. У Львівській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, очікується суцільна хмарність, проте опадів не буде.
В Івано-Франківській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. В цей день небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, спостерігатиметься повна хмарність, опадів не буде. У Закарпатській області температура вдень і вночі становитиме дев'ять градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Цього дня небо буде повністю хмарним, очікуються слабкі опади. У Рівненській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість десять метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Волинській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду. Цей день буде повністю хмарним, очікуються опади. На Хмельниччині температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять, небо буде повністю хмарним, опади не прогнозуються. У Полтавській області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі підніметься до плюс дев'яти. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Дніпропетровщині температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень і вночі становитиме вісім градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, опади не очікуються. Це був прогноз на неділю, шістнадцяте листопада, для всієї України. День буде прохолодним і переважно похмурим. Одягайтеся тепліше і бережіть себе. До зустрічі!